Ми мали таку, ну, для мене таку дуже важливу зустріч, тому що вона була справді така спонтанна, несподівана. Потелефонував наш випускник Яків Чайківський, який волонтерить, і каже, що він просто на автомийці зустрівся з волонтерами з Великої Британії і каже, що вони хочуть щось побачити, щоб якось, ну, ці місця, ну, якось, щоб були більш такі для них, ну, зрозуміліші. Так, каже, що би можна було побачити. У них було, ну, небагато часу. Серед них був журналіст пан Ніл, і його особливо все цікавило, він багато що фотографував. І Яків вирішив показати школу. І потелефонував до нас, і вони заскочили буквально на декілька хвилин. І ми були, ну, в першу чергу, дуже-дуже натхнені цими людьми, тому що видно, що їм надзвичайно болить Україна. Вони з великою любов'ю взагалі ставилися, ну, до кожного куточка школи, багато дуже фотографували, питали про нашу історію, про те, як нам сьогодні. Вони багато що знають про Україну, відчувається, що їхнє волонтерство, ем, це для них щось таке дуже-дуже важливе, таке особистісне, тому що видно, що вони дуже глибоко переймаються тим, що відбувається у нас. Як ми дізналися, вони перевозять саме автомобілі за кордону для того, щоб швидко вивозити поранених. Для них важливо кожне людське життя, і вони кажуть, що те, що зараз в Україні, це подія, якою живе весь світ, що вона є надзвичайно важлива, така знакова взагалі в історії всього людства. І я особисто дуже надихнулася від них, тому що в очах і величезний такий біль, співпереживання нам, і разом з тим дуже велика любов. Ти бачиш, це люди, які готові жертвувати, віддавати, вони переймаються дуже глибоко тим, що відбувається у нас. І я була така вдячна, ну, насправді, мені хотілося просто, ну, дійсно доземно їм кланятися, дякувати, там, якісь сердечка такі передавати, показати, що дійсно вдячність надзвичайно глибока. Коли я їм дякувала, я відчувала, що їм незручно було приймати подяку, тому що вони роблять те, що вони мають робити просто як люди, так, як небайдужі такі громадяни, можна сказати, світу. А з іншого боку, у мене закрадалися такі думки, що ми, українці, маємо робити набагато більше, особливо люди, які мають більше можливостей, особливо представники влади на кожному рівні мають робити набагато більше для того, щоб дійсно рятувати кожне життя, кожного українця і українки, які зараз на передовій, для того, щоб дійсно підприємства переходили на виготовлення там зброї, для того, щоб ми чим більше жертвували, щоб зрозуміли, що це дійсно наша спільна справа, і за кожною такою допомогою ми рятуємо чиєсь життя. Того у мене такі були дуже такі сумбурні емоції, і Згадується так, оці такі усміхнені очі, такі співпереживальні. І я так бачила так навіть до куточка пам'яті, як вони підійшли, наскільки глибоко вони дійсно приймають оцей наш біль, це таке дійсно та рана, дійсно така болюча, яка є і в Україні, і яка є і в їхньому серці. Це дуже відчувалося, і ми прямо так в один голос говорили про те, що наскільки ми ближчі, ніж ми собі навіть можемо уявити. Хоча нам важко було спілкуватися, вони спілкуються англійською мовою, ми українською мовою. Ми максимально десь спілкувалися, можна сказати, на рівні душ. І я бачу, вони поїхали такі натхнені, ми стали друзями в соцмережах, говорили про те, чи ми могли би співпрацювати з ними десь напряму, чи могли би допомагати нашим воїнам. То вони сказали, що обов'язково ми ці контакти встановимо. Виявляється, що волонтери нашого міста вже мають певні контакти з їхнім волонтерським центром, але вони зараз допомагають в першу чергу на передову. Вони кажуть, що дуже багато замовлень, дуже багато є потреб, що вони не встигають обслуговувати тих людей, які до них звертаються. Їх вражало все, ми були здивовані все-таки, що кожен куточок вони намагалися відфотографувати, там, починаючи з краєзнавчого музею і завершуючи просто е, виставковими такими стінами школи. Е, я помітила, да, що їх дуже цікавить кожна подія, їх цікавить історія нашої держави. Е, особливо так вони зупинилися тут, тому що е, журналіст пан Ніл показував такі журнали, які він, ну, в яких він друкується, так, його світлинки, то там дуже багато фотокарток з різних куточків України. Це такі пам'ятні місця, це моменти втрат, моменти сподівань, те, що вони допомагають. Багато є таких духовних моментів, коли люди там моляться. І ці світлинки так свідчили про те, що він ловить оці такі моменти, щоб достукатися через фотокартку, достукатися через тексти до світової громадськості, те, що відбувається в Україні. І справді вони були дуже вражені такою великою кількістю людей, які загинули від такого маленького містечка. І вже потім самі вони поїхали до нашої Алеї Слави. Я вже бачила так у соціальних мережах, що вони виставляли ці світлинки. Тобто, так, це дуже-дуже глибоко торкається сердець.
Вони на Лиманський напрямок, так, прямували?
Так. Так, так, вони ділилися, що у них саме звідти є замовлення, і вони прямують до Лиману. Тривала така акція, і вони казали, що їх є небагато в цій волонтерській групі, їх десь там троє осіб, ті, що постійно цим займаються.
Е, Але сказали, що вони залучають потуги різних організацій, тобто, що дуже багато людей до цього долучається, а вони як ті, які взяли на себе цю місію напряму так передавати цю допомогу, я так розумію, що вони в цьому постійно, постійно і тривалий час. Ну, через те, що нам важко було комунікувати, і це було несподівано так іноземною мовою, то наскільки ми зрозуміли, настільки ми її можемо передати. Я взагалі спочатку думала, що це, ну, така буде, знаєте, просто зустріч, таке щось ми трошки покажемо. Але коли почали спілкуватися, я бачу, що їм було надзвичайно цікаво, і вони намагалися, ну, максимально зрозуміти нас. І тоді вже, ну, дійсно розмова пішла така глибока. Вони заїхали на декілька хвилин, а ми були там близько години, тому що їм хотілося багато що передати, показати. Через, ну, у них були такі документи, де вони їздять, що відбувається, такі, як я розумію, вони готують такі папки, як звітності, там і світлинки, і напрямки, і все. Тут дуже так все серйозно поставлено, і коли нам це все показали, то ми побачили так цю палітру, чим вони займаються. І ми так, ну, вже зрозуміли, що вони готові нас слухати, того ця вже комунікація так налагодилася. І думаю, що вона, ну, дай Боже, буде продовжуватися.